Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
А що з російськими олігархами в Україні нині? А на зв'язку з нами Гліб Канєвський, голова експертної організації StateWatch. Глібе, вітаю вас.
Добрий вечір.
Я бачив повідомлення від аналітичного центру StateWatch про те, що в Україні досі залишаються неконфіскованими компанії, які прямо чи опосередковано належать двадцяти п'яти російським олігархам, які обслуговують роботу військово-промислового комплексу Російської Федерації. А що означає ця неконфіскація цих компаній? А вони продовжують роботу в які, в якихось формах?
Дивіться, відповідь коротка. Всі компанії, які належать російському бізнесу в Україні, вони на сьогодні арештовані, передані агентству з розшуку і менеджменту активів АРМА, яке провалило свою роботу, власне, з їх управління і генерування коштів до державного бюджету України. Тому, в принципі, плюс те, що ці компанії ідентифіковані, вони арештовані, мінус ми, як держава, їх досі не конфіскували, закінчиться воєнний стан, арешти будуть зняті, власне, російський капітал зможе сюди повернутися і далі руйнувати нашу економіку зсередини під соусом російських інвестицій в країни. Але я зараз хочу а, коротенько прокоментувати ваше здивування, яке звучало на початку, що, мовляв, між Росією і Україною досі є якісь недоанонсовані угоди, і от тільки зараз там парламент береться їх, власне, за розірвання. І чому ж так? Е, цікавий факт. Кілька років назад аналітичний центр StateWatch, який очолюю, намагався у апарату Верховної Ради України, в принципі, з'ясувати, скільки в нас е, укладено міжнародних угод між Україною і Росією, в яких галузях і які, власне, обов'язки взяла на себе Україна. Як повідомили нам на той час в апараті Верховної Ради України, підрахувати ці угоди немає можливості, і хочете їх рахувати, самі зайдіть на сайт Верховної Ради, шукайте і рахуйте. Це обумовлено тим, що там з початку, ну, з дев'яносто першого року, так, після Дня Незалежності, підписана така шалена кількість цих міжурядових, різноманітних міждержавних угод е, з Російською Федерацією, що нас очікує ще дуже багато сюрпризів, скільки їх е, до цього часу залишилося, які обов'язки Україна і досі несе перед Російською Федерацією. І може здатися слухачам і нам з вами, що це якісь е, дурниці і нісенітниці, мовляв, угоди, ну добре, хто ж їх буде виконувати, чи хто ж їх виконував. Але, на превеликий жаль, чому, власне, парламент зараз їх і розриває, так? Чому парламент виконує якісь юридичні дії щодо цих угод? Та тому, що ці угоди можуть потім, як би це не звучало е, цинічно, стати базисом потім в судах, в міжнародних арбітражах проти України, да? Тобто от агресор Російська Федерація, вона ж, не дивуйтесь, вона ще й потім піде в суд і буде судитися проти України і вимагати компенсації збитків за те, що ми розривали чи не виконували угоди в односторонньому порядку. І російські олігархи будуть іти в суд Чому цю угоду про інвестиції, про дружні інвестиції, про спільні інвестиції, про, про спільний захист російських інвестицій, вибачте, про спільний захист інвестицій між Україною і Росією розірвали? Тому що ця угода, вона є, в принципі, основою для захисту е, приватних комерційних інтересів російського бізнесу в Україні. Ну, відповідно, українського бізнесу в Росії, але ми всі розуміємо е, реалії, да, як український бізнес може якимось чином захищатися в Росії проти Еф Ес Бе. Так от, незважаючи ні на що, ні незважаючи на всю ту цинічну підлу війну, яку розв'язала Росія, побачите, їхні олігархи потім підуть в суди міжнародні, арбітражні і наймуть найкращих юристів і будуть доказувати, що це вже Україна економічний агресор, яка веде економічні війни проти чесного, незалежного, приватного інвестора російського і намагається конфіскувати їхні активи.
Угу. Приватного чесного інвестора, куратори якого знаходяться в Еф Ес Бе. А, тому що, тому що російський олігархат так чи інакше пов'язаний з Кремлем. А знаєте, що мене здивувало найбільше в цій історії? Що зараз оці угоди, про які ви кажете, які ніби канатами, от росіяни прив'язували до себе Україну, ніби такими канатами сталевими, і кількість цих угод є навіть порахувати депутати не можуть, так? А водночас, коли Україна вийшла на режим підписання асоціації з Європейським Союзом, росіяни, по суті справи, влаштували нам, нам тут внутрішню війну, викликали Януковича на килим, накачали його по повній програмі, розповіли, що він має зробити для того, щоб не була підписана економічна асоціація з Європейським Союзом. З цим все менш-більш зрозуміло, але дивно інше, що депутати лише зараз це зробили, депутати Верховної Ради. Ми просто всі перебуваємо під впливом всіх останніх походеньок і всього, що відбувається з депутатським корпусом. Знаєте, я би сказав би, а от на це у них час є. А на справді важливі речі, які можуть вплинути в подальшому в міжнародних судах, вплинути, на жаль, проти України, а оце вони не розгледіли в мікроскоп. Може, справді якоїсь оптики не вистачає для народних обранців, тому що ті піруети, які вони виконують, ми з вами бачимо і хабарі, правда? А, серйозні хабарі. Ми бачимо оці виїзди за кордон, необґрунтовані, а, з, з якимись підробними документами. І все це виглядає не просто некрасиво, а як таке, що відволікає від справді потрібних рішень. На вашу думку просто, а чому це зроблено лише на десятому році війни з Росією?
Ну, власне, відповідь криється у вашому питанні, тому що, на мою думку, більшість депутатів, і це видно з їхніх дій і рішень, вони, в принципі, не думають стратегічно, вони, в принципі, не беруть участь у антиросійському зараз парламентському фронті, не ініціюють якісь закони, які б сприяли швидкій конфіскації, націоналізації російських активів, продажу їх, перетворення коштів на посилення обороноздатності.
Нема таких законів. От з Альфа-банку мучилися фактично п'ятсот днів, п'ятсот плюс днів Великої війни. От мучився парламент, з другої спроби нарешті реалізували закон, націоналізували Альфа-банк, але в мене затаїлось таке, знаєте, слизьке відчуття, що просто хтось виграв час, та хтось за оці е, півтора року, поки там парламент чомусь не міг з першої спроби прийняти закон про націоналізацію Альфа-банка, найбільшого російського банку в Україні, який мав доступ до, увага, трьох і двох мільйонів громадян України, клієнтів, доступ до їх інформації контактної, до їхніх рахунків, до кола їх осіб, тому що вся ця наближених, да, тому що вся ця інформація, власне, є в банківських установах. От Альфа-банк, російський банк, мав цю інформацію донедавна, до своєї націоналізації. Чомусь парламент не міг за п'ятсот днів їх швидко націоналізувати, слава Богу, це зробили. Але, як ви бачили з сьогоднішньої нашої новини, ну, ще в нас залишається двадцять п'ять російських олігархів із російського списку Forbes, які, доведений факт, беруть участь до сих пір під час широкомасштабного вторгнення на тендерах Російської Федерації, тобто Кремля, кремлівських тендерах, заробляють на цих тендерах, тобто фактично під час війни з Україною заробляють на цій війні з Україною, от, отримують з бюджету Укра... з бюджету Росії гроші, да, і надають у відповідь, власне, необхідні товари і послуги для того, щоб Росія як держава функціонувала і продовжувала свою агресію проти України. От ці двадцять п'ять олігархів мають до сих пір вісімдесят вісім бізнесів на території України в різних сферах: енергетична, логістична, інфраструктурна, торгівельна, готелі, ресторани тощо. І це тільки за підрахунками нашої організації. А знаєте, чому я кажу, що це за підрахунками нашої організації? А тому, що ви не знайдете ніяких державних підрахунків, скільки російських активів знаходиться на території України. Тому що їх ніхто не веде, тому що в парламенті, те, що ми вам, з вами починали, немає ні одного народного депутата притомного, який би нарешті міг уже е, підняти законодавчу ініціативу, яка б закрила кілька питань. Перше питання, щоб нарешті зробили реєстр російських активів. Друге питання, щоб нарешті передбачили просту процедуру спрощену їх конфіскації. От. І третє питання, щоб е, все те саме зробити, власне, з українськими зрадниками, нашими е, любими діячами, Медведчук, Деркач, Портнов, давайте називати їх вголос. Жоден актив українських зрадників, які десятиліттями, власне, працювали на інтереси Кремля, жоден актив до сих пір не конфіскований. Назвіть мені будь-яке прізвище, е, широко відоме. Я навіть не кажу, там, знаєте, якісь другорядні ролі. Широко відоме, Медведчука, он, дружину Медведчука назвіть мені. І я вас здивую інформацію, що нічого не конфісковано.
А, знаєте, ви згадали кілька прізвищ, і, а, а я згадав, що секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов в інтерв'ю «Українській правді» пояснив, чому не, немає санкцій, наприклад, проти Портнова, такого яскравого діяча. А і пояснив він тим, що ер ен бе о працює виключно з документами. Там, ну, не можна керуватись емоціями, це зрозуміло. Там нам багато чого може в цьому житті не подобатись, давайте документи. Після цього вже будуть відповідні рішення. До речі, аналогічна ж історія із нашими західними партнерами, з якими і мені доводилося говорити. Вони кажуть, та ми не проти заарештовувати всі ці активи. Давайте, о, українське правосуддя має надати нам відповідні документи про злочинну діяльність, ну, наприклад, того ж Віктора Януковича і всього його оточення. Ви ж пам'ятаєте, була серія скасування санкцій проти Януковича, проти Азарова, і всі дивувались, як же так? Це ж злочинний режим, ну, ну правда, який оперував мільярдами, мільярдами грошей. Вони мають бути заарештовані і передані народу України. Ні, не, не все так просто. Тобто і європейська Феміда просто, вибачте, тупо не отримувала а, жодних запитів і жодних підтверджень про злочинність походження цих грошей від українських партнерів. Тому, Глібе, от дозвольте поставити вам а, таке питання з народу, та, з народу. От коли ми бачимо, що затягується час, як ви розповіли нам про Альфа-Банк, і за цей час, очевидно, можна вивести кудись ці активи, так, трансформувати, ще щось, ще щось можна придумати. Ну, російські олігархи – це ж винахідливі люди в цьому, в цьому питанні, так? Можливо, в зв'язку із тим, що затягується цей час, а ті, від кого це залежить, потім просто, а, ну, якби, а, мають можливість виїхати за кордон вже на новому «Мерседесі». Ну, просто, щоб не виглядати лохами там в Європі, та в Монте-Карло, наприклад, по, по, поблизу, поблизу знаменитого казино. Я, можливо, зараз дещо перебільшую ситуацію, так? Але, а, але насправді, коли відбуваються, ну, ось такі процеси відбуваються, то такі питання мимовільно все ж таки виникають в голові, правильно? Адже війна – це, це час і період для дуже швидких, правильних і точкових вивірених рішень. А ми от спостерігаємо, що затримки відбуваються, ну, десь в цьому, в протязі десь, десятиліття.
Так, давайте все розкладемо по поличкам. Дивіться, перше. Ми сьогодні з вами перерахували такі події, як укладення купи угод, які опутують Україну і ставлять її в програшне становище перед Росією в міжнародних арбітражах з дев'яносто першого року, як навала сюди російських олігархів, яка тривала десятиліттями, які викуповували наші стратегічні підприємства, І багато з цих підприємств просто знищили, як ми називали суднобудівні підприємства в Миколаєві, які Новинський е, скуповував. Ми сьогодні називали такі речі, як е, під час вторгнення, вже після вторгнення чомусь не може влада отак е, швидко е, розібратися тут з російським капіталом, постійно щось заважає, закони довго приймають, ініціативи немає, депутати відволікаються і так далі. От це, власне, корінь проблеми, що в нас немає стратегічної влади. Та? Тобто, якщо в Кремлі сидить стратегічна влада десятиріччями, яка фактично ставить собі задачу зруйнувати Україну, ну і, власне, наполегливо над цим працює, працювала до Путіна, працює тим більше під час Путіна, і будьте впевнені, стратегічна влада в Кремлі, да, таке якесь колективне підсвідоме Кремля буде працювати тим, і після Путіна буде працювати над тим, щоб зруйнувати Україну. То в Україні в цей час е, виходить секретаря, секретар ер ен бе о пан Данілов і починає розповідати, що йому документи їх хтось десь не передав, він не бачив документів, тому, власне, на Портнова не можуть ніяк накласти санкції. А це, я нагадую, при тому, що Портнов під санкціями з дві тисячі двадцять першого року в Сполучених Штатах Америки. Ще раз, наш союзник, ключовий, окей, не союзник, партнер, так, наш партнер наклав санкції на Портнова, він знайшов документи, знайшов факти, розумієте? В США знайшли факти проти Портнова. А в Україні пан Данілов не може знайти факти. От вже скільки, з дві тисячі дев'ятнадцятого року він не бачить цих документів, не надходять йому від, ні від кого документи, розумієте? Це все е, приклади того, що в нас в Україні, в принципі, відсутнє стратегічне бачення, що робити з Росією як ворогом, що зробити з російським капіталом, який є ворожий елемент і виконує тут певні завдання Кремля, що, власне, робити е, з проросійськими політиками в Україні, які, знову ж таки, виконують в політичному полі завдання проти суверенітету України. І тому, на мою думку, на сьогодні все ж таки тим свідомим депутатам, які залишились в парламенті, які думають не про майбахи, які думають не про те, як підзаробити кілька тисяч е, доларів в конверті, да, як ми от останнім часом бачимо ці затримання, прям така йде якась плеяда затримань, і, і мова саме от про тисячі доларів, що то хтось менше, хтось більше, але саме чомусь депутати очікують, що їм е, в тисячах доларів мають щось приносити і щось з ними е, вирішувати. От я все ж таки вірю, що в парламенті є нормальні депутати, вони зараз об'єднаються, схаменуться і нарешті е, розберуться, чому там Портнов не під санкціями в Україні, чому секретар ер ен бе о Данілов ходить, розповідає, що немає ніяких фактів, щоб е, Портнова притягнути до відповідальності, чому Офіс Генерального прокурора не передає жодних е, фактів е, в Європейський Союз і потім знімаються санкції. Я вам нагадаю, до речі, Пшонка нещодавно, от буквально пару тижнів назад була новина, що е, представники Шонки, Пшонки, адвокати колишнього генпрокурора, який втік з Януковичем, власне, з України, виграли суд уже в Брюсселі. Виграли суд проти України, що виявляється, з чотирнадцятого року на Пшонку були незаконно накладені санкції Європейським Союзом. А чому вони були незак-, накладені незаконно? Бо виявляється, що в Україні немає вироків проти Пшонки.
Кримінальні справи є, а вироків немає. Чи були там якісь кримінальні справи? А вироків немає, значить людина, вибачте мене, чесна перед законом, як в Україні, так і в Європейському Союзі. Тому не було ніяких підстав накладати і так довго тримати роками санкції проти Пшонки. От я сподіваюся, що в парламенті нарешті знайдуться депутати, які підуть до... Ну, сьогодні в нас генеральний прокурор Костін, да, він у нас, на жаль, змінюється от дуже часто. Нема тепер кому і питання поставити за ті роки. Ну, хоч в Костіна спитають, так а де ці всі справи про економічні злочини оточення Януковича? Що зараз, до речі, з маєтком Пшонки, ви знаєте?
Розкажіть.
А він не конфіскований. Я, <laughs> я вам зразу, бачите, в мене одна відповідь на всі ваші питання. Не конфіскований маєток Пшонки. Він був довгий час під арештом, передавався в управління АРМА, але, як пам'ятаєте, після Майдану в перший рік його не, невідомі особи пограбували, тобто там залишили стіни, але ж сам маєток – це коштовна річ, яка знаходиться, коштовна нерухомість під Києвом, на коштовній землі. Держава України так і не змогла його конфіскувати. Ну, не знайшли в прокуратурі, власне, фактів, щоб якось довести вже до вироків справи проти Пшонки, проти його сина, бізнесмена, до речі, який як е, торгував там на окупованих територіях, так і торгує. Ну, тут нема в нас вироків, відповідно, і немає конфіскації. До речі, повертаючись до російських олігархів, ну, в принципі ж проблема та сама.
Давайте по черзі.
Немає. Не...
Гліба, Гліба, давай, давайте по черзі. Та? Я, коли ви розповідали про арешт, я, я згадав на Євромайдані популярне гасло було і такий логотипчик «Янукович під арешт». Пам'ятаєте, так? А, от, не вийшло з-під арештом. А, чи не захотіли? А тут, тут ще, я думаю, що, можливо, нашим американським партнерам варто запропонувати, щоб вони свою документацію Державного департаменту Сполучених Штатів Америки перекладали ще українською мовою. Можливо, тоді наші посадовці будуть, будуть бачити, ну, от будуть бачити ці документи і будуть бачити ті санкції, які накладено на громадян України, на громадян України Сполученими Штатами Америки.
Я вам, я вам, я вам зараз маленький секрет розповім.
Це, звісно, така, знаєте, гірка іронія, звичайно, але, ну, знову знак запитання залишається.
Уже переклали, вже переклали, значить, наш аналітичний центр StateWatch у партнерстві з народним депутатом Ярославом Юрчишином місяць назад підготували е, на міжурядову робочу групу з питань санкцій, яку очолює віце-прем'єрка Юлія Свириденко, е, надіслали пакет документів по цим всім е, відомим проросійським е, політикам в Україні, включає Портнова, де ми зібрали всю-всю-всю інформацію, в тому числі з американських ресурсів, про те, яка може свідчити і про корупцію, і про зраду, і про колабораціонізм, і про іншу антиукраїнську діяльність. Офіційно зверненням народного депутата Юрчишина відправили це на міжурядову робочу групу. Зараз, значить, ця група там зібрала ес бе у, де бе ер, НАБУ. Зараз вони радяться, що, власне, з цим всім робити, які факти підтверджуються, які ні, чи можна передавати на ер ен бе о, Ну, власне, щоб санкції накласти на цих осіб. Будемо сподіватися, що все ж таки наш чиновницький апарат знайде в собі спроможність і накладе нарешті санкції на всіх цих зрадників, які просто десятиліттями руйнували наш державний суверенітет.
Я думаю, що буде вже перемогою, якщо ті документи, про які ви говорите, прочитають. Ну, це, це вже буде непоганий крок вперед, а який випередить розвиток ситуації на десятиріччя, можливо. У нас небагато часу, Глібе, ми з вами заговорилися, реально хвилиночка якась у нас залишається. Розкажіть про цих російських олігархів. двадцять п'ять російських олігархів. Часто трапляється так, що на їхні компанії накладено арешт, але вони продовжують працювати навіть з менеджментом тих самих олігархів. В даному разі якою є ситуація?
В даному ситуації, що держава не контролює процес, арешти накладені, але агентство з розшуку і менеджменту активів, АРМА, знаємо про старі проблеми, не веде реєстр арештованого майна, не може знайти незалежних управителів на це майно. Що це означає? Це означає, що саме правильно довірені особи до цих олігархів, які, власне, роками управляли цим бізнесом в Україні, продовжують ним управляти. Звісно, офіційно заробляти кошти вони не можуть. Тобто відбуваються такі процеси за нашими спостереженнями, те, що можна вивести, якесь обладнання важливе, якісь сервери, те вивозиться, те, що можна якось е, далі сіро використовувати, ну, наприклад, земельні ділянки під агропродукцію тощо, те використовується. Е, також відбувається якась уже внутріукраїнська така рейдерська боротьба за ці активи, тобто з'являються якісь сили впливу, які починають там е, боротися за ці активи. Ну, скажімо так, заробляють на російських активах в Україні всі, хто завгодно, окрім держави Україна.
Ну, ось така ситуація, шановні, ви самі все чули, і я очі вам скажу, шановні українці, що допоки ми не примусимо, не примусимо наші інституції працювати, нам важко буде. Тобто от українці показали, що вони примусили росіян, цю другу армію світу, відступати. А українці мають показати, що вони мають силу примусити, я, я от вдвічі скажу, тричі скажу, примусити працювати інституції. Інакше буде важко, правда буде важко. Гліб Канєвський, голова експертної організації StateWatch, з нами був на зв'язку. Глібе, дякую. Послухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.